Так, всім привіт! Продовжуємо грати Kingdom Come Deliver, Deliverance. От якогось хера в нас молнії вже. Ви що, ребята, не надо мене так пугати. Йдемо, коротше, до нашого міста, яке палає, палає вогнем. Я ж правильно йду, да? Ну, там саме більше зосереджене полум'я. Ну, дим. Там полум'я вже, скоріше всього, немає. У-у-у. Саме страш... страшніше буде, якщо мене хтось тут встріне. Ти узнав, де гніздо. Оце дуже корисна інформація. Зголоднію, буду яєчка їсти. Це що там? Блять, не надо. Іди сходи нахуй.
The pig turns up willingly for.
Пошов ти нахуй. Ти що, йобнувся чи що? Хто ще? Хто нападає? Так ти помер? Так що це? А, добить. Добиваємо. Добиваємо цього, сука. Позорника. Йдемо, коротше, на задан. Добрий ранок, добрий. Я тут фехтувальщик уровня бог. Я вже двох перефехтував, понимаешь?
He didn't run like me. He died with a sword in his hand.
Так, а ну-ка.
You stood by his side and he did this to you. In the end, you were a hero.
Так, мені, пожалуй, треба додому якось добігти, правда?
Not a madman like me.
А тут а десь батьки померли, да? Зараз дуже печальна сцена буде. Дуже печальна. Який ужас, який ужас.
Why did you do it to me, Father?
Почему?
Why?
Why? Why?
Why did you leave me?
Чел, я б на твоєму місці зараз прийшов би додому і сохранився.
Forgive me.
А не тут плакав. Тобі ж треба сохранитися, ти розумієш?
Next time I won't run.
Не убігу.
I'll never run away again.
<laughs> А що ти, блядь, словами розкидуєшся? Більше ніколи не убігу.
Wonder who did this to you.
Ай-яй-яй.
I remember his face. I'll find him.
Ну, якщо в тебе будуть стріляти, то ти, скоріше всього, і не втічеш.
But first,
Так.
I have to find a shovel and, and take care of you.
Лопатку хоче знайти. І ще я зараз маю ходити шукати лопату по місту.
I remember you told me you wanted to lie beside Mother. Here, under the linden tree.
Я ж надіюся, в катсцені произойде, мені не прийдеться копати цю могилу.
At least I can do that much for you.
Я ще такою хуйньою не займався, не займався в іграх. Копати могилу, це ж взагалі. Тільки не кажи мені це. Не надо, будь ласка. Бля. Прийдеться копати. Ось це Міядзакі. Міядзакі мені фобію додав із-за цих собак.
Get away, you mutt!
Це все вина Міядзакі. Оце наділав собак, і в мене вже фобія там.
Get away, you beast!
Стоять, стоять, що ти делаешь?
What's going on?
Що происходит?
What in God's name are you doing?
What do you think I'm doing? Digging turnips? The beast just went for me.
Isn't that Mutt the butcher's? Um, Mutt?
Моська.
And isn't that body the butcher's?
Собака м'ясника.
Yeah, that's him. What's that got to do with anything?
Ти що, його убив чи що? Я не понял.
I'd say the poor creature is standing guard over his master.
Ну що за діалог? Він зараз... Ми зараз будемо за лопату битися. Серйозно?
What do you care what I'm doing?
Мені ще цього не хватало.
What are you doing here?
А це взагалі хто? Я навіть не знаю. Так, мені є смисл вриватися в бій? Збишек. Я не знаю, хто такий Збишек.
I came to bury my parents.
So bury them and leave me be.
А чого в мене репутація понизується? Доложи мені цю лопату.
I've only that spade. I have to dig a grave, and I can't find another.
What's it worth to you? I see you have a fine sword.
Пошов ти нахуй?
I'll gladly trade you my spade for that.
Ти що? Мінятися лопату на меч, ти що, кончений?
How did you come by?
Давай, пошел ти нахуй.
I'll take the spade and you can have the sword. You can have it right up your ass.
You think you can talk that way just because you've got a sword?
Bullshit. I don't know much about sword fighting.
Ну ти договорився, мужик, блядь.
Suits me. I'll knock your teeth in then.
Ти вообще охуел, не? Блять! Меч доставай!
Did that hurt?
Чо ти на кулаках б'єшся, дурак? Блять! Не, ну це не серйозно. Нет! Це не серйозно, ребята. У мене був меч, я думав, ми на мечах будемо сражатись.
That's right! Turn tail and run, you bastard!
Пошов ти нахуй, ти поняв, з ким зв'язався? Тут понравиться. Начать копати. Оце геймплей. А, я думав, буду прям копати, копати до кінця. Ну. Дякую, що мені облегчили життя. Собачка даже прийшла. Уті-путі. Для тебе теж викопати, так? Привіт, песик. Привіт. Я тебе кормити не буду. Мені самому не хватає на їжу. Не червоний екран. Да, не реалістично. Ти подиви, як йому будку це набили. Та собака вже прийшла на запах крові, навірно, а не. Вона вже думала, зараз перекусить.
Let's get to it.
Все, собака моя. Пора за дело. Да, собака така, немного. То зараз хай мені покажуть ще раз, то я щось прогавив.
Damn it all.
Що, прилипли? Приклеїли долбойоби.
Все, більше кадрів на собаку, походу, не буде. Це вибило б з бюджету пару тисяч доларів.
How am I gonna do this?
Do you need some help?
Да.
Is that him?
Yes. Can't you see the sword?
О, не-не-не-не-не-не-не-не-не.
What do you want? Zbyshek?
Who do you think we are? Franciscan brothers?
Нет, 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 нет. Нет, нет.
We're here to rob you of everything you've got.
Нет.
Especially that fine blade is no use to a peasant like you anyway.
Нет.
Banish the thought.
Пошли ви нахуй.
It is my father.
Пошли ви нахуй. Я тільки вдівся, я тільки привозувся, нет.
You mean him? I don't think he's going to be needing it.
У мене ХП немає, навіть сохранень ближайших не було, ні.
Listen, boy. If you hand over that sword, I might just let you go.
Пошли ви нахуй.
You're in for a family reunion you really don't want.
Leave me alone.
Kill him, Runt!
Хто мені поможе? Поможіть.
Bastard down!
Помогите мне. Помогите мне, пожалуйста, не.
As you like. Could have just cost you a few teeth.
Нет, нет, ну. <laughs> Нет. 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 Сохранить игру даже не получится. Остановись. Время остановись. Так, на цей случай. На этот случай. Отвар календулы. <laughs> Нова гра нажимать. <laughs> Хо-хо-хо. В бою не, невозможно использовать. Ви скажіть це Геральту. Геральту скажіть, що невозможно использовать в бою їжу. Скажіть це е, Довакіну. Скажіть це їм. Скажіть, що невозможно зажиратися в бою. Ну скажіть їм це. Християнин, ложечкою тако махаєш быстренько, доля секунди, і все, ти захилився. Блять, одним ударом. Це по катсцені, це по сюжету? Це по сюжету, я не пойму.
I told you how it It would end. You should have listened to me.
Це по сюжету собака, спасай, спаси, спаси, спаси собака.
This is nice work.
Ну це все, ну мечик, ні.
Chief is going to like it.
Ну, ребята, це вообще не б- благородно.
It's new, isn't it? And now, for the maiden bloodletting.
Нет.
Surely your father never would have imagined it would be your blood.
Оце, оце зрада тотальна.
I believe there's a word for such a moment.
Оцей, сука, щур, щур привів цих бандитів, щоб мене ограбити.
The old man would certainly know.
Для чого? Що він з цього получить?
I'm just a common killer.
Знав би, тебе б не тільки кулаками отпиздив.
Did you help make it? No doubt you did. Such miserable luck. To die by the sword you helped forge.
Помощь, помощь.
Hey, fuckers!
Помощь. Женщина! И что у нас делает?
The games are over.
У, помощь, помощь пришла. Пошли вы нахуй, вот так вам. Давайте, ребята, за мене. За мене. <laughs> Так вам и надо, козлы. Вот и все, вот и все. Ты отдал. В смысле я отдал? Все, дивись, і це тільки пролог. Це тільки пролог пройшов. Це все весь час. Весь час це був пролог. Що? Я помер? Я пройшов ігру. <laughs> Я ігру пройшов, все. Що це за нахуй? Що це за нахуй? Що? Ні, мене б не везли, мене б тут десь і закопали біля цих. Ні, ну це було б реалістично, якщо б я все, на цьому закінчилась ігра. Ну ти прикинь, три часа геймплея і все, <laughs> ігра пройдена. Це... <laughs> Да, отпиздили і спіздили все. Куда мене везуть? Куда? Меч віддайте мені. Меч віддайте мені. Віддайте мені меч. Пожалуйста. Хоч якийсь дайте меч. Тепер в мене нова місія. Вернути меч, правда?
Ну от я живий, дивись, ворушусь, ворушусь, шевелюсь. Все, я живий. Ну скільки, скільки годин мені потребувалось на пройдення прологу? Це десь від... Я навіть не пам'ятаю, десь вчора, е, який там? Три часа я пострімив, тут десь вже друга година пішла. Ну так, без сохранень тут важко, важко без сохранень, но... Е, як так сказати? Тут е, мало таких ситуацій, де ти вмираєш. Ну от я коли добирався до цього е, заданки, е, тільки три противника зустрів. Три противника, це два розбойника і цей третій тип, який е, на кулаках я з ним бився. Ага, це типа вже кошмарик. Кошмарики пішли. Да, вайп Fallout, но там в Fallout було пожорстче. Ну, я думаю, пожорстче. Дивись, тут зварив зілля. Зельку зварив і все, в тебе сохранення є. Тут можна прямо на рівному місці сохранитися перед якоюсь місією важкою. О, бля. Это что такое? На? Ребята, не надо. Все?
Do you need some help?
Да, надо допомога. Щоб була перемога. Не знаю, це входить в качество кошмари. Ну, типу, в мене є дебаф на мого персонажа, який дає кошмари і так далі. Після кошмарів в мене ще й зменшуються ці характеристики
Henry! There's work to be done.
і так далі. Ой, не знаю. Мені кажеться, чим більше я буду красти, тим скоріше мене поведуть на повішення. Так, а ну-ка, ребята. Де я?
Wake up, Henry. It's past sunrise.
Встаю.
Henry, can you hear me? Get up, Henry. Wake up.
Чую, чую, все, женщина. Отойди від мене.
It's a new day. Henry, can you hear me?
Хватить мене пугати, я тільки проснувся. Що за кошмари?
Hallelujah.
Кошмари вже продовжаються.
I thought you'd never wake.
Да, і зараз мучаюсь.
Are you having a nightmare?
Teresa?
Де я взагалі нахожусь?
Hmm. You still have a fever Uncle won't be pleased, but you'll have to stay in bed.
Який дядя? В кого я вже живу? Толстопуз мені дали достіжку, їжте до от пуза два дня.
In Skalitz?
Супер.
We're at my uncle's mill in Rattay.
Оце мене так об...
I didn't know where else to go.
обосрали, коротше.
What happened?
You don't remember anything? I suppose that's not surprising.
Нет.
I found you in Skalitz after those bandits attacked you.
Ні, ні одну бабу, я Сігма. Я Сігма всій грі.
What they'd done for you. But you were still breathing. Why in heaven's name did you go back there?
Вони всі і так оце во, дивись.
It was madness.
Це в грязі.
They slaughtered everyone who didn't run.
Та тільки корову подоїла, що мені з нею робити?
No. I wanted to bury them.
Навоз в тележку складує.
I had to.
І після цього я щось маю зробити.
Don't worry. Take care of it.
Thank you.
А вона мене обезпечить?
Any good Christian would have done the same. Now sleep.
Вона мене буде обезпечувати?
You need your strength back.
Я не знаю. Спустя несколько дней в бреду. Ну, так на що мені женщина, яка мене не обезпечує.
You're awake.
Good morning.
Все.
<laughs> It's near midnight. You've slept all day.
Весь день. В мене вже всі продукти е, погнили.
I feel like a
Мені вже треба уходити звідси, женщина, отпусти мене.
The beating you took was worse, but at least the fever's broken.
Як ти мене знайшла?
How did you manage to save me?
Що за чари?
You were lucky. I was in Skalitz when I saw Zbyshek and his thugs.
Повезло.
I tried to distract them, but it would have been no use if those soldiers from Talmberg hadn't arrived. They were searching for you and scattered the bandits.
Ага. Супер. Що ти там робила?
What were you doing in Skalitz?
Що ти там шукала?
Waiting to die.
Що?
What?
What?
They killed my brothers, my family, my friends.
Ага.
They're all dead.
All of them. Everyone I ever loved. They killed one of my brothers in the mines. After that, what did I have to live for?
Don't say that.
Ну, в моєму проходженні тут не буде женщин,
There's always hope.
No, there isn't.
понимаешь?
But it doesn't matter. I'm a different person now.
Так, все, давай. Я устал.
I'm exhausted.
Я устал.
I'm not surprised.
Сил больше немає з тобою балакать, женщина.
I'll bring you water and something to eat. In the meantime, rest. You're still very weak.
Я не слаб, я сильний. Не надо мене обзивати. Попускай мене, женщина. Каже, що я слабкий, що я бідний,
Good morning to you. How's the invalid doing?
Ugh, felt as good as this since they lashed me to the wheel and quartered me on the town square.
болезненний. Нищета на мене говорить. Я бачу її очами, як вона дивиться на мене.
It's fever back. You must be better. My uncle will be glad to hear it. I had a job persuading him to let me bring you here. If you'd lain around much longer, he really would have dumped you on the town square. You can stay until you find somewhere else to live, but my uncle will want payment for taking you in and caring for you.
Все, хватить мені тут лежати.
Been lying here long enough.
Все, я встаю і йду звідси. Я бачу, що мені тут не раді.
Uncle will be pleased you're one mouth less to feed. But are you truly well enough?
Well enough to do what has to be done. Where can I find Sir Radzig?
He's in the lower castle in Pirkstein. He's a guest of Sir Hanush of Leipa.
Ага.
But someone like you can't just walk up bold as you please and demand an audience.
I know Sir Radzig, and I didn't bring him his sword as I was supposed to. I must see him.
If you insist. But you need to speak to my uncle first.
Який меч? Мечика вже нема.
You've been on your sickbed for over a fortnight while he paid the apothecary to tend to you, and for medicine. That's a good deal of coin you owe him.
Меча вже нема.
Been lying here two weeks. My God.
Скільки?
Better a fortnight in bed than an eternity in the grave.
То в мене вже всі продукти там пропали.
If it weren't for my uncle, you wouldn't be here at all.
Йоп твою мать. Добрий вор. <laughs> Добрий вор, ну. Все, давай, мені надо заработать.
But right now I have more important things to do.
That's all you have to say? After everything we've done for you? Well, do as you see fit.
Ну, що я можу вам сказати? Благодарочка. Все, Тереза, йди. Ваш дом. Ртасская мельница — это ваш новый дом. Ваша кровать, вы можете здесь спать и сохранять игру. Здесь же будет ваш сундук, доступ к содержимому которого нет. Які вона продукти мені дасть? Козє молоко чи що? Так. Діалоги не надо мені. Так. От бач, п'ять, п'ять і шість годин я граю. І тільки пролог пройшов. Тільки пролог. Так, мені треба помощь. Я, я не побачив, що там. Е, типа, в мене розпространяються сундуки на всі локації. Обои, верховная езда, как торговаться, убеждение, убеждение, вскрытие замка. Вот, надо глянути теж. Оце взагалі непонятно. Оце я прям не пойму. <laughs> Да. Націдить. Алхімія, алхімія, заточка ко... кості. Що, пес? Пьос. Пьос, да. Ліс. Так, поки що в цьому шикарному доміку ми завершуємо відос. Все. Цьому кінець.